Сьогодні нас запросили для того, щоб провести заняття з мінної безпеки та пожежної безпеки. І я зможу ознайомити дітей, як виглядають міни, а також розказати їм правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Покажу їм, як працюють сапери. Дітки зможуть приміряти бронежилети, подивитись, як вони використовують міношукач. В екстремальних умовах під час війни діти будуть вже підготовані для того, як їм розпізнати боєприпаси, як їм діяти покроково.
Я буду дітям доводити, як проводити евакуацію в доступній для них формі, які вимоги до укриття, щоб дитина розуміла, що може бути укриттям, що ні. Далі, як поводитися в натовпі. Далі, така сьогодні теж болюча річ – це правила поведінки на воді, бо діти з батьками часто ходять відпочивати. Далі, нещодавно у нас був дуже сильний вітер. Хочу дітям розказати про те, як поводитися, коли попередження йде штормове, сильний вітер. От. І правила поведінки, звичайно, як діяти під час пожежі, як викликати підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Діти дуже багато знають, ми їм нагадуємо, правильно сказати, бо дуже гарно з ними працюють вчителі в школах, і вони, скажімо, допомагають нам проводити заняття. Тобто ми задаємо питання, діти відповідають, що вони вже знають. І ми таким образом, таким чином один одного доповнюємо під час цієї зустрічі.
Влітку нас запрошують майже щодня в кожен табір. Пришкільні табори ми охопили майже всі школи, нас запрошували в червні місяці. А також під час літніх канікул всі табори, що проводяться в Житомирі та в області, також охоплені нашими фахівцями.